Весняна сесія ПАРЄ стартує у Страсбурзі. Серед найважливіших для України пунктів порядку денного будуть термінові дебати та резолюції щодо депортації українських дітей до РФ і тимчасово окупованих територій. Окрім того, в Комітеті з питань культури ПАРЄ проведуть слухання стосовно участі атлетів Росії та Білорусі на Олімпіаді у Парижі.
І на цю тему поговоримо з Євгенією Кравчук, заступницею голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Ну, ми так окреслили певні рухи, конкретні рухи, точніше, нашої делегації під час цієї весняної сесії з пані Марією Мезенцевою, вашою колегою, так, по парламенту і по фракції. А щодо конкретики, от ви, зокрема, звітуєте про те, що будуть акценти розставлені в контексті наших спортсменів і щодо їх інтеграції в тих змаганнях або не інтеграції, де беруть участь росіяни і білоруси. Як ця складова буде порушуватися під час весняної сесії?
Власне, завтра, у вівторок, відбудуться слухання за участі і представників України. Там представлятиме позицію Міністерства спорту заступник профільний по євроінтеграції, який зможе донести позицію держави в цьому питанні. А також ми очікуємо спецпредставника ООН і представників Міжнародного олімпійського комітету. Справа в тому, що в ПАРЄ готується резолюція, і, власне, акценти в цій резолюції початково уже зі зверненням, щоб російські і білоруські атлети не брали участі в Олімпіаді, їх, зрештою, не допустили. Як відомо, є вже проміжне рішення для відбіркових турнірів, і деяких спортсменів, наприклад, в тенісі, вже допускають. Тому ми би хотіли тримати цю тему в фокусі. І, безумовно, що якраз європейські країни, вони багато в переважній більшості підтримують позицію України. Звичайно, що хотілося б цю позицію донести і до решти світу, бо Росія, знаєте, правдами і неправдами, пропагандою, певним тиском і фінансовим якимись речами впливає на країни глобального півдня, на африканські країни. Тому чим більше буде чітких заяв, що не можна давати на Олімпіаді якимось чином спортсменам, росіянам, які особливо брали участь в пропаганді, в підтримці війни, а вони практично усі так чи інакше залучені, бо в Росії фактично ці федерації є частиною армії, практично усі. І от це питання і буде обговорюватися, і зрештою буде прийняте, я сподіваюся, заява і резолюцію ПАРЄ, яку ми зможемо передати іншим країнам.
Окрім спортивного треку, з якими ще тезами поїхала українська делегація, знаємо, чекаємо на виступ першої леді, зокрема на засіданні.
Безумовно, четвер буде, ну, чи не найважливішим днем в пленарному засіданні, коли будуть термінові дебати щодо становища цивільних, в першу чергу дітей, яких вивезли, викрали до Російської Федерації. І дуже важливий аспект, я впевнена, що він залишиться в доповіді, він вже там в попередньому тексті є, це те, що ці викрадення і потім усиновлення незаконне, і також ці всі табори освітні, де перевчають дітей з української на російську, де повністю змінюють курс історії, по-іншому викладають, їх там заставляють слухати про СВО і так далі. Просто йде перепрошивка така. Це знищення культурної і, ну, фактично етнічної такої ідентичності. І це є частиною геноциду. Тобто ПАРЄ в четвер може визнати депортацію дітей, незаконне всиновлення ознакою геноциду українського народу. І це дійсно підпадає за усіма конвенціями, за статтями ООН під геноцид. Ну і, звичайно, важливий аспект – це звернення до усіх країн, які підписали Римський статут, видати і Путіна, і Львову Білову, якщо би вони вирішили приїхати на територію цих країн. Я нагадаю, що це 134 країни, і велика кількість якраз є і в Африці, і в Південній Америці. Це не лише європейські країни, де лідери або міністри юстиції вже публічно заявили, що так, ми виконаємо рішення суду, і за цим ордером, який видав МКС, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, ми доставимо цих воєнних злочинців Путіна і Львову Білову, так звану уповноважену з прав дітей, до Гааги на слухання, власне, цієї справи і на те, щоб їм висунули звинувачення.
Що ж, пані Євгенію, дякуємо вам. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами.
Дякую вам.